Зараз у нас починає падати сніжок. У нас мінус чотири градуса. На ніч казали, має бути мінус шість. Я зроблю вам обзор на бабине подвір'я. Тут у баби у нас город, теплиця. Во така у нас. Півник наш, це курятник. Там сусіди. Тут у нас садик. А тут у нас такий міні-город, там квіти, все таке. І от тому от такий от, такий от будинок. Це школа. Баба живе садик, школа. І я в другу зміну ходжу. То зараз от дванадцята година, і я йду до школи, а сьома вечора додому. І от так. От так от у нас може сніг падає, може бачити. Ну, не думаю. Ну, наразі буду прощатися.